Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні ми з вами відпочинемо від Євробачення і подивимось, що нам приготували новинки щоп'ятниці від Spotify. На першому місці в нас SadSvit і до сліз Луги.
Скажи мені, скажи, як в повній метушні нам квіти навесні з тобою берегти. Скажи мені, скажи, як зникнуть всі луги, і в повній темряві мені тебе знайти. Ми все стояли, слухали серцебиття. Ми існували, а по нас ішло життя, і знов згубило воно шлях, та й чесно, сильно байдуже, з тобою буду лише в снах, з тобою буду в очах. Скажи мені, скажи, як в повній метушні нам квіти навесні з тобою берегти. Скажи мені, скажи, як зникнуть всі луги, і в повній темряві мені тебе знайти.
Ну, це такий поп-панк, е- одноманітна мелодія, да, тобто в, в одному ритмі. Ну, нічого видатного для мене тут немає. Але, е- дивлячись на прослуховування, які є в, у гурту SadSvit, ви можете глянути, то людям подобається. Е, і, значить, музика така має право на існування. Jamala, мій брате.
М-м-м. Мій брат, пишу тобі листа, сказати, що не встигла я. Зоря на небі вже зійшла, вона тепер з твоїм ім'ям. А пам'ятаєш, серпень на дворі, наші вечірки так обожнював пляж. Рве душу Джексон у старій магнітолі. Ти завжди тримав слово, ти був захист наш. Я не забуду, я не забуду тебе. Я не забуду, я не забуду тебе. Мій друже, коли ти жартував.
Ну, це така пісня під е, якийсь сумний настрій, мабуть. І мені здається, в цій пісні Jamala передала свій сум е, за Кримом. Ну, мені такий уявляється зака... захід сонця, да, море, пісок, е, сидить людина, яка мріє під цю пісню. Класна пісня, класно зроблена. Ну, Jamala може робити гарні пісні. Позитив. Гаснуть ліхтарі.
Гаснуть ліхтарі, зорями прощаються, вітер завива, ліхтарі хитаються, гаснуть ліхтарі, зорями прощаються, вітер завива, ліхтарі хитаються, гаснуть ліхтарі, зорями прощаються,
Ну, <laughs> в стилі позитива. А, в принципі, тут поки що нічого нового. І повторення цього приспіву вже третій раз занадто.
вітер завива, ліхтарі хитаються, гаснуть ліхтарі, зорями прощаються, вітер завива, ліхтарі хитаються. Засумую весною не вперше, вкотре немає прогресу. На парковій лавці завмерши, лишивши свої інтереси. Я мрії ґрунтовно закопані, вивіль газ гілки шепече мені. Ми колись були закохані, тривога накрила під вечір. Гаснуть ліхтарі, зорями прощаються, вітер завива, ліхтарі хитаються, гаснуть ліхтарі, зорями прощаються, вітер завива, ліхтарі хитаються. А, година дванадцять, дим блукає між пальців ти. У медитації, я не в Таїланді, але в трансі я так мрію з тобою все мати, а поки лиш хмари і звати, час не відредагувати, думки я поставлю на мют, я не обмін валют, та щось треба міняти. Гаснуть ліхтарі, зорями прощаються, вітер завива, Ліхтарі хитаються, гаснуть ліхтарі, зорями прощаються, вітер завива, ліхтарі хитаються.
Ну, це ліхтарі повторюються багато разів. Е, невже не можна було зробити трошки по-інакшому текст? Ну, взагалі-то, в принципі, е, музика позитива, вона завжди така. Да? Трошки тут мені вайбом якимсь повіяло від Quest Pistols в куплеті, але ж, знаєте, як кажуть, вище голови не, при... не стрибнеш. От це, це про те, да, що ну, не може він зробити щось таке, щоб було вау, мені здається. Це буде і надалі така ж сама музика до того моменту, поки її будуть слухати. All Night, наступна композиція Long.
All night long. I haven't seen you for a while, boy. Do you still think about the times where we were close? You really take me out the darkness. The light is hitting me and I feel miracles. Oh, I wanna
Ну, такий привіт із дев'яностих, як на мене. От, е- я вже колись казав, чи це зараз модно, я не розумію, чи чому роблять таку музику, і дивлячись на артистів, е- ну, вони популярні.
feel alive when you're around. Hold me, baby, drive me crazy, touch me all night long. Make me love you, kiss and hug you, touch me all night long. All night long. All night long. Oh, you're living in my mind, boy. I'm getting tired of all the ways I keep saying your name. You got me driving through a red light.
Дивіться, якщо подивитись на прослуховування артистів, то є пісні, які набрали і мільярд прослуховувань. А тут зараз поки що, поки що пусто. Не знаю, чи це говорить про популярність цієї пісні, чи здобуде вона свою популярність в майбутньому, але зараз е, нічого визначного я тут не бачу. Е, Вова зі Львова, Дові, «Падали тіні».
Хочете, щоб удома панувала злагода?
Але ні.
Підписка Spotify Premium Family надає користувачам, що мешкають разом, однакову свободу прослуховування в окремих акаунтах.
Реклама від Spotify. Ви можете поки що написати свій коментар, поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, натиснути дзвіночок, задонатити Збройним силам України.
Кожен учасник може насолоджуватися перевагами преміум, слухаючи музику в режимі офлайн і без реклами будь-де. Крім того, отримуйте музичні рекомендації відповідно до ваших смаків.
Не забувайте про це. Їм це дуже-дуже потрібно.
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Отже, слухаємо п'яту сходинку.
Падали тіні на наші гори, ми зовні спокійні, всередині гори. Падали тіні, а ми стояли, сонце зійшло, тіні помирали.
Тіні падали, і з ними все ставало ясно. Люди прокидаються, і це прекрасно. Люди помирають, але дух є вічний. Навіть коли мандрую у світ потойбічний, коли здається, що ці сни надто глибокі, пригадаю, яким благословенням є спокій. Пригадаю і подякую, що я живий, і нехай гори у тінях, зате наш хребет гірський, на ньому бережемо наше українське небо. Не завжди те, що хочу, але завжди те, що треба. Життя мені дарує, і я дякувати вчуся. Бути невдячним – це єдине, чого я зречуся. Найважче дякувати тіням, та й це під силу. Хоча б за те, що нашу мужність нам самим відкрили, страх залишився, але більше не керує мною. Мені є Бог, тому я вистою в цьому двобою.
Падали тіні на наші гори, ми зовні спокійні, всередині гори. Падали тіні, а ми стояли, сонце зійшло, тіні помирали.
Ну, це такий ламповий реп, за що дякую Вові зі Львова. Нема в ньому ніяких понтів, нема в ньому там якихось сильних, ну, емоційних всплесків, скажімо так. Це просто розповідь. Те, що у людини, мабуть, на душі, або про те, що вона думає. І мені подобається такий реп. Тобто він зроблено якісно, зроблено, ну, видно, що людина проживає цю пісню. І мені подобається тембр його голоса. Е, послухаємо ще куплет.
Зійшло, бо сонце сходить щоранку. Хтось одягає останню, хтось першу вишиванку. Життя триває, і його неможливо спинити. Не можна ні окупувати, ані захопити. Можна понівечити форму, але суть є вічна. Я думаю про це, коли почуваюсь пригніченим. Я згадую, що я себе і життя возвеличую кожного разу, як собі та іншим шлях освічую. Так, щоби було менше тіней і більше правди. Так, щоб менше всього боятися, бо більше знати. Так, щоб коли не знаєш, то не боятись спитати. Невігластво блаженство, але не для нас, Ми не даремно тут, від нас залежить доля світу. Чи нашим дітям суджено повзти, а чи летіти до світла, що не забрати ніколи нікому, коли світло – це Бог, що дивиться за нашим домом.
Ну, це така і мотивуюча, я б сказав, композиція. Ну, мені подобається, що сказати. Шоста сходинка, Демчик. Ілі Демчук.
Remember when you told me you couldn't imagine a life without me? What a lie, what a lie. Remember when you said that I was the one, guess you were overreacting. What a lie, what a lie.
А, мені подобається поки що, але хочу зробити одне зауваження. Я розумію, що вони таким чином хотіли надати пісні більш ліричного тону, такої теплоти. А, але коли музикант переходить по ладах, да, і оцей от скрип, він тут аж занадто, як на мене. Ну, мож, можна ж було його апаратно як-то трошки притушити і зробити не таким от, ну, він аж мені скребе по вухам, скажімо так.
We used to be used to daydream about the things we could do, but you used me like loose leaf, threw away all the ways we could be. Now you just come around when it's convenient. You'll text me when you're drunk and say you mean it. You only fight a time when you know you wasted mine. Tell me why your name is on my screen when you left me screaming, drowning in the deep, and you made me question why you just left with no goodbye. I guess you're selfish, selfish. Ooh, yeah, you're selfish, selfish. Now every time I wake up,
Така тепла, ніжна композиція. Ну, я, наприклад, проникся нею. А, так, відчувається трохи акцент, але англійська мова, мова в нього дуже добра. А, класне аранжування, нічого лишнього, в принципі, окрім того, що я сказав, переходу по ладах.
Ну, побільше б нам таких пісень. Наступна композиція Good People.
And I'm done being tired, so right now I'm inspired. I was once underwater and now I'm on fire. And I feel it in the air that Mother Earth ain't steady. Feels so alive even though times are dead. And in my soul, something is stirring now. And I'm not worried. You better get ready to see now. Good people been down
Дивіться, от ця пісня, ну, я чув такий прийом, да, оцей з ритм-секцією, але тут ритм-секція і голос на початку. І воно от чіпляє одразу. Тобто не треба робити багато примочок, пілікалок, якихось е- звуків незрозумілих. Просто зроби це якісно, якісно зроби це голосом, щоб голос був як додатковий інструмент, а не просто тому, що ти співак ротом і можеш це робити. І це от буде круто.
so long. And now it's like the sun is rising. Good people been down for so long. And now I see the sun is rising. Long was the night, but you know we've been dreaming. The city's getting loud 'cause the mountains are screaming. When you've been through it all and it won't get no worse. And the first shall be lost and the lost shall be first. And in my soul, something is stirring now. And I'm not worried. You better get ready to see now. Good people been down so long. And now it's like the sun is rising. Good people.
Ну, блін, прям от, прям крутяк. Ну, лайк за цю пісню. Е, дійсно крута композиція. Ну, мені вона дуже подобається в всіх сенсах, да, тобто, ну, класно. Тут нема що коментувати, нема в мене ніяких навіть зауважень. Наступний трек Максим Бородін.
Не відпускай мене.
Чуєш, чуєш серце стук, є-є-є, це єдиний в світі звук, є-є-є, що пронизує цю ніч. Нас не знайдеш, клич не клич, е-е-е. М. Я притиснусь до тебе, я відчую твій запах, заховає нас тебі у своїх простирадлах. Не відпускай мене, не відпускай мене, навіть коли ця ніч мене, не відпускай мене, не відпускай мене, не відпускай мене, навіть коли ця ніч мене, не відпускай.
Мені здається, ця пісня, вона розрахована на, на живий виступ, особливо куплет. Мені він не дуже подобається в студійному варіанті, але я розумію, що на концерті це буде звучати круто з цими єй-єй, да, які буде підспівувати зал, і там, можливо, ліхтарики. Ну, буде красиво, да, і, і прикольно. А, взагалі, зверніть увагу на тембр Максима, він дуже класний. Тобто, от таких тембрів у нас е, зараз на нашій вітчизняній естраді, ну, дуже-дуже мало.
Опікаєш, як вогонь, є-є-є, ток від дотику долоні, є-є-є, лиш для двох ця темна ніч, це любов у цьому річ, е-е-е. М-м-м. І вона так нам треба, світ такий непостійний, я притиснусь до тебе, тепло в твоїх обіймах. Не відпускай мене, не відпускай мене, навіть коли ця ніч мене, не відпускай мене, не відпускай мене, не відпускай мене, навіть коли ця ніч мене, не відпускай, не відпускай. Десь на перехресті мигають світлофори, десь, де немає нас, зупинився
Тут клас. От мені Максим подобається таким. Гітара, його чуттєвий голос, без е, е, великих цих підкладок, які були спочатку. От, от такий чуттєвий, ніжний.
час, ніч, скоро погасне день, скоро воскресне, тільки любов залишається в нас.
Не відпускай мене, не відпускай мене, навіть коли ця ніч мене, не відпускай мене, не відпускай мене, не відпускай мене, навіть коли ця ніч мене, не відпускай, не відпускай мене.
Давно слідкую я за творчістю Максима. Е, ну, на мій погляд, це не сама вдала композиція. Е, нема, не добавив я собі до плейлиста. Е, подобається мені його композиція «Чайка». Там, там от в куплеті дуже класний такий голос, майже горлове, е, горловий спів, е, який зроблений дуже-дуже класно. Але, ну, як завжди, він робить класні аранжування, живі інструменти, за що йому велике дякую. Е, в нього є своя ніша, і я один з його шанувальників, можна і так сказати. Дев'ята сходинка Green Day, але ми не будемо її слухати по тій причині, що Green Day не дозволяє викладати свою музику на YouTube. Е, але хто знає цю, цей гурт, е, я думаю, що він уже слідкує за творчістю і прослухав їх новий альбом. Отже, слухаємо десяту сходинку.
I don't wanna break your heart, baby, tell me what you say. I don't wanna break your heart, but I might be free all day. Now my time too full of blood, sexy heart falling in the mud. I don't wanna hurt, passion in my gut. two thousand eight, we are in M D M A. What is to get me away? Fell in love with ecstasy. two thousand eight, we are in M D M A. Sherry, call me if you can say. Cheryl, come but I will be late. Why you playing with my soul? Why do you let me Crib of a Samson and I jerk after the moon. Crib of a Samson, feel sexual on the hook. Crib of a Samson and I jerk after the moon. I see purple, vampire could give me a
What's good, girl? Baby, why you playing games? Fall apart like angel wings into a deep abyss. I can't get
Ну, дивіться, знову, е- виконавців, яких там по мільйонам прослуховувань на треках, да, поки що, ну, нулі. Чому?
Ну, для мене це якась такий блендер, розумієте, де все змішали і незрозумілий вокал, незрозумілий текст, незрозуміла мелодія. Ну, мабуть, людям подобається, вони слухають таке і, якби, що казати? Ну, я не відношусь до цих людей, тому е, не хочеться казати багато поганого. Все, що я сказав, я думаю, той, хто хоче, той зрозуміє. На цьому все з десяткою і одинадцятий трек, який я поставлю зі свого плейлиста. Сьогодні мені його підкинув радар новинок від Spotify. Це квиток від гурту «Розум Зник». «Розум Зник», е, вони робили музику в такому стилі, не хочу називати цю групу, це російська група, де є сім людей, скрипка і два, було два е, вокалісти. Панк-група. Я думаю, той, хто, ну, слухав, той зрозуміє, про що я. Але ось ця пісня «Квиток», вона така, ну, прикольна, драйвова, не в їхньому стилі трохи, мені сподобалась вона. Я думаю, що ця пісня може бути тією, які, яку будуть співати там у дворах під гітару. Ну, класна композиція, послухайте.
Іду гуляю парком, знімаюся в тік-ток, кишеню всі на виворіт, там порваний квиток, кафешка, що напроти, там сяють ліхтарі, побачиш мене першим, так спробуй дожени. Порваний квиток, порване життя, ти не розплатився, чекаю каяття. Порвані вже нерви і розірваний карман. Ні, ти не мужик, ти просто уїба.
І зверніть на голос у солістки. Він такий, ну, чіткий, да, класний, вона співає, видно, що робить це без напрягу. Да, я розумію, тут не складна мелодія, але, ну, от прям вона, мені здається, отримує кайф від цієї, від цього співу свого.
Сидиш з якоюсь шмарою, там губи в півлиця. Та що за дивна мода, лить ботокс без кінця. А ти такий паршивий, та щось тобі було. Мене назвав змією, це я тобі бухло. Порваний квиток, порване життя, ти не розплатився, чекаю каяття. Порвані вже нерви і розірваний карман. Ні, ти не мужик, ти просто уїба.
Порваний квиток, порване життя, ти не розплатився, чекаю каяття. Порвані вже нерви і розірваний карман. Ні, ти не мужик, ти просто уїб. Порваний квиток, порване життя.
Ну клас, блін!
Я не заплатив, а ти чекаєш каяття.
Порвані вже нерви і розірваний карман.
Та нормальний я мужик, ну який я уїб...
Блін, ну мені дуже подобається. Так, можна тут е- сказати, що і тут є недоліки, і тут є недоліки, але ну, для маловідомого гурту, а я вважаю, так, ну, цей гурт маловідомим, не всі його знають, це дуже круто. От прям вона чіпляє, не, не дивлячись на всі її недоліки, да, це просто проста, класна композиція, яких би хотілося б мені м- побільше в, ну, в нашому українському мелодійному просторі. Дякую за те, що дивились. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей! Зустрінемось ще на другій е, новинках щоп'ятниці.